Окупанти заявили про масовану хакерську атаку на сайт і мобільний застосунок російської залізниці. Що це означає та чим корисні такі атаки? Будемо про це говорити. Ви на КШДУ Медіа. Мене звати Анастасія Федор. Ну і обов'язково ставте вподобайку, підписку. Ну а наш сьогоднішній гість – це Михайло Кольцов, зовнішній консультант Світового банку у сфері кібербезпеки та аналізу даних. Вітаю вас в ефірі. Давайте почнемо тоді з того, що відбувається сьогодні на Росії. От стало відомо, що держкомпанія «Російські залізниці» повідомила про масовану хакерську атаку на сайт і мобільний застосунок. На вашу думку, як це сьогодні може впливати загалом на загальну ситуацію в Росії? Ну і головне, можливо, десь воно може нам зіграти на користь, так, і, можливо, для фронту, можливо, в цей момент щось важливе кудись везли залізницею. Що це означає?
Ну, по-перше, там не хакерська атака, там була DDoS-атака, вона не вважається хакерською, це такі тимчасові незручності, які сильно на інфраструктуру, власне, не впливають. Вони відновляться протягом кількох наступних годин, тому якоїсь критичної, критичного впливу на фронт воно не матиме, тому що воно стосується більше пасажирів, ніж, ніж, ніж перевезення товарів. А якраз перевезення військової техніки для нас і для фронту є більш критичним. Тому це тимчасова незручність, але на фронт вона не, не вплине.
На вашу думку, а що дійсно сьогодні можна зробити такого, от саме у сфері кібербезпеки, щоб це повпливало на Росію? І наскільки сьогодні це, скажімо так, важко чи легко зробити для наших фахівців?
Так, але зверніть увагу, що якщо ви хочете повпливати, то це не сфера кібербезпеки, це сфера кібернападу.
Так.
Тобто у даному випадку ми говоримо не про те, щоб захистити нашу критичну інфраструктуру відповідними засобами для того, щоб її не можна було пошкодити, а пошкодити їхню інфраструктуру. І в даному випадку, да, це, це частково така хактивістська робота, але найголовніше, що це систематична робота, яка спрямована на те, щоб їхня основна критична інфраструктура, яка задіяна у цій війні, яка, власне, дозволяє перевозити вантажі або сприяє продовженню цієї війни, щоб вона страждала, щоб вона виключалась, щоб вона не працювала якомога довше. От в цьому напрямку, звичайно, ведеться робота, але це частина не кіберзахисту, це це частина кібернападу.
Ну, якщо сьогодні говорити про те, що відбувається в Україні, так само була інформація про те, що кібератака на Укрзалізницю так само відбувалась. У Держспецзв'язку стверджували, що були використані, зокрема, тактики спецслужб Російської Федерації. І, за даними Держспецзв'язку, кіберзловмисники використовували унікальне шкідливе програмне забезпечення, яке розроблялося з урахуванням специфіки інфраструктури, яка була атакована. Що тут можна говорити і наскільки сьогодні можна вже в майбутньому убезпечити ось такі от напади Російської Федерації?
Та, оця частина це якраз вже стосується кіберзахисту, і тут, звичайно, я думаю, що Укрзалізниця, як і інші структури, вони візьмуть урок з цього приводу. Я сумніваюся, що мова йде саме про унікальне програмне забезпечення. Швидше мова йшла про те, що була використана комбінована атака, тобто фішинг, коли доступи когось із тих, хто має доступ до цієї інфраструктури, були дискредитовані, включно з використанням нововиявлених вразливостей у програмному забезпеченні. Я думаю, що ці уроки Укрзалізниця врахує, але їх варто взяти до уваги і іншим об'єктам критичної інфраструктури, тому що, на жаль, поки, якби, поки не відбудеться злам, ця інфраструктура навіть не знає, що вона може піддаватися, власне, такого типу атакам. От, в цьому конкретному випадку можна згадати попередні злами, зокрема державних реєстрів, коли державні реєстри вважали, що вони абсолютно захищені, а потім виявилося, що не там і не тоді оновили програмне забезпечення, не врахували кілька моментів і в результаті були відповідно дискредитовані. У даному конкретному випадку це, це відповідно це баланс між полісі, тобто коли фактично вам потрібно мати чіткі процедури дій на випадок, власне, нападу, коли, власне, інфраструктура дискредитована, вам мають, у вас, відповідно, мають бути протоколи роботи і доступу до конкре-, до, відповідно, до елементів критичної інфраструктури. Ну і зрозуміло, зрозуміло, воно вимагає інвестицій, тому що кібербезпека дуже дорога річ, дуже дорога. І в програмному забезпеченні, і в залізі, і в спеціалістах. То, відповідно, державі потрібно інвестувати в політики і потрібно інвестувати у, відповідно, у розробку цієї інфраструктури кіберзахисту. Поточні кроки, які робить Держспецзв'язку, поки що не викликають оптимізму, вони все ще намагаються їх централізувати, замість того, щоб координувати. Але побачимо, що буде далі. Як мінімум, я сподіваюся, що от три останніх таких великих злами, які відбулися, це Київстар, це Укрзалізниця і державні реєстри, вони хоч якісь уроки з цього витягнуть. Хоча б, якщо вже не готові до полісі, то хай хоча б інвестують у інфраструктуру кіберзахисту.
Ну і так само от важливо розуміти в контексті навіть Укрзалізниці, там що дуже часто верифікація відбувається через Дію, чи є це якась така подвійна небезпека? І Дія – це, власне, той ресурс, додаток, який є в кожного в телефоні, де знаходяться всі дані українців. Наскільки сьогодні він є захищеним і наскільки сьогодні потрібно було б росіянам також, можливо, розробляють щось, щоб вплинути і на цю систему?
Вони намагалися на початку повномасштабного вторгнення, їм навіть частково вдалося це зробити, коли вони отримали доступ до аккаунту розробника, який був долучений до розробки додатку Дії, і тоді через аккаунт розробника вони отримали можливість частину даних витягнути. Але з того часу Дія врахувала ці уроки, і вони дуже сильно інвестували в інфраструктуру кіберзахисту, в те, яким чином зберігаються дані, те, яким чином дані передаються. І сьогодні можна сказати, що спроби, спроби росіян атакувати Дію, вони безуспішні, тому що фактично Дія даних не зберігає, вона фактично функціонує як платформа, яка поєднує між собою джерела даних. І тому у цьому конкретному випадку стосовно Дії є якби хороше сподівання, тому що як мінімум вони зрозуміли, що кібербезпека має бути їхнім пріоритетом номер один. Якщо вони будуть продовжувати в неї інвестувати, а не відповідно спочиватимуть на лаврах, тому що в кібері ситуація міняється дуже швидко. Сьогодні ви захищені, завтра забули оновити програмне забезпечення і все, і у вас дірка там е, якби в кілька портів. Тож, я, якщо вони продовжать інвестувати, то Дія доволі довго буде ще захищена.
Так само була інформація, що Україна посіла п'яте місце у світі за рівнем розвитку цифрових держпослуг, повідомляє Мінцифри із посиланням на дослідження e-Government Development Index за двадцять четвертий рік. От чи насправді відповідає цей рівень сьогодні належному рівню кіберзахисту? А чи можна казати про те, що з кожним роком Україна буде все більше вдосконалюватися, і, можливо, це буде та країна, яка буде провідною, тому що багато країн, насправді, європейських, дивляться на нас, на те, як сьогодні розвиваються наші технології, і, очевидно, хотіли би впровадити щось подібне, зокрема, якщо говорити про Дію.
Ну, дивіться, мені по роботі доводиться мати справу багато з цифровими даними, включно з державними інших країн. От, і, відповідно, я можу сказати, що з точки зору саме цифровізації Україна дійсно на дуже високому рівні, тому що я, працюючи з даними інших країн, е, якби розумію, що вони від України відстають на декілька поколінь, тобто в них все ще проблеми з самими даними. В питанні, це, це не стосується, власне, самого питання кіберзахисту, тому що цифрові державні послуги – це швидше про те, наскільки ви швидко можете отримувати ту державну, ту чи іншу державну послугу цифровим шляхом, за допомогою смартфона, комп'ютера або чогось іншого. У цьому випадку, з точки зору цифровізації, звичайно, Україна в лідерах, бо є якісні дані, є добре розроблені цифрові платформи. Ем, однак в європейських країнах, до речі, дані набагато гірші, цифрові платформи набагато гірші. Частково це навіть пов'язано не з розвитком технологій, а з політичним питанням. Наприклад, Німеччина дуже, дуже якби переживає за приватність. Тому, наприклад, ви на вулицях в Німеччині дуже мало побачите відеокамер. Просто через те, що для них приватність дуже важлива. І тому для них цифровізація державних, державних послуг не є такою перевагою, як би ми їх вважали. Тобто для них, наприклад, Приватбанк – це фактично якісь абсолютно фантастичні речі в смартфоні, бо для них робота з банком – це черги, це три дні чекати, це конвертик і тверде листування. Тому в даному випадку це навіть не питання кібербезпеки, а питання політичне, наскільки ці країни вважають, що цифровізація державних послуг має для них якусь перевагу. Тому що не у всіх країнах це вважається перевагою, частково через, через той момент, що вони все ще не довіряють цифровим, цифровим платформам, переживають за приватність власних даних і не готові інвестувати в кібербезпеку.
Ну і ще один інцидент, який не можемо не обговорити, це те, що сталося в Сполучених Штатах Америки. От головного редактора журналу The Atlantic випадково додали в секретний чат Signal. Напевно, також ви чули цю інформацію. А, якраз де обговорювалися удари по єменських хуситах. Серйозно це сколихнуло взагалі медіапростір, і була реакція публічна, зараз йде розслідування, очевидно. Наскільки це є серйозним витіком для національної безпеки США? Чи могло це статися випадково? Що це означає загалом? І чи це характеризує якось, можливо, повністю всю кібербезпеку сьогодні саме Штатів?
Ну, у даному випадку, розумієте, от оце перед вами яскравий випадок, чому в кібербезпеці важливий елемент полісі або процедур. Тому що питання була навіть, тобто з технічної точки зору Signal доволі безпечна платформа. І в цьому конкретному контексті навряд чи хтось, власне, зламав сам Signal. Але проблема якраз полягала в тому, що не було чіткої процедури, як люди додаються до, до цього чату. Зрозуміло, що це сколихнуло ту частину кібербезпеки, яка, яка говорила про те, що для подібної інформації не можна використовувати ці платформи. Для цього у Сполучених Штатів є спеціально визначені цифрові платформи, не можна було використовувати ці платформи, тому що є ризик їхнього зламу. У цьому конкретному випадку його не було, але було відразу порушено ось оце питання полісі, хто повинен мати доступ до цього чату, і відповідно ця процедура була порушена, ну і в результаті ми маємо ось таку ситуацію. В, в, на рівні компанії ви теж маєте такий випадок, коли, наприклад, от у вас є соціальні мережі, і ви не знаєте, хто ними керує. Якби фактично у вас має бути процедури, як ви додаєте людей до їхнього керування, як ви їх забираєте. У цьому випадку це та ж сама, та ж сама проблема.
Кібербезпека можлива лише у поєднанні полісі, політики, процедур і у поєднанні з технічною реалізацією. Без полісі техніка просто-напросто не впорається, тобто хороше шифрування сигналу, воно <laughs> не, не забороняло цьому журналісту читати переписку, тому що в нього так само було хороше шифрування, тобто це було порушення у полісі. Але, відповідно, і полісі без технічної реалізації теж залишиться лише папірцем, який фактично ні на що не буде впливати. Вони йдуть у парі, порушення однієї частини цієї дихотомії, воно буде призводити до ось таких от випадків. Я думаю, цей скандал не є таким критичним, він, він дійсно є більше політичним, ніж технічним, тому що вон, там саме були порушені процедури і політики, а не технічна реалізація. От, але я сподіваюся, що це стане уроком і для інших країн, яким, власне, чином треба будувати інфраструктуру передачі важливої, таємної або військової інформації, тому що о, в наступні роки це буде критично важливо для виживання країн, не тільки для якихось внутрішньополітичних процесів.
Що ж, дякую вам, пане Михайло, за важливу розмову і за час, який ви знайшли. Обов'язково будемо а, вірити і бажати лише успіхів нашим кіберфахівцям. Ну і, звісно, не всього найкращого російським. Дякую вам, пане Михайло.
Так, дякую вам, щасливо.
Друзі, дякую кожному. З нами був Михайло Кольцов, це зовнішній консультант Світового банку у сфері кібербезпеки та аналізу даних. Ну, я нагадаю, ви на КШДУ Медіа закликаю так само долучатися до обговорення в коментарях, писати вашу думку, обов'язково вподобайка і підписка. На все добре.